Скажімо, люди, які купують зараз будинки, які ми створюємо, я можу сказати відверто, це вони отримують продукт найсучасніший. По-перше, це продукт, який не знеціниться з часом, тому що всі будинки, які купувалися до цього, на сьогоднішній день вони вже знецінені. Будинки, які купувалися в Золочі у нас тут по 1,5 мільйона, по два, сьогодні продаються по півмільйона. Чому? Тому що вони не сучасні на сьогоднішній день. Вони морально застаріли. Да, вони класні, там італійські меблі. Ну, <clears throat> він не сучасний. І, до речі, я скажу так, що коли я в цьому році попав в Фінляндію на виставку готових будинків, то з 28 будинків, представлених на цій виставці, всього 5 чи 4 були з центральною системою вентиляції. Вони були всі з тепловими насосами, але без центральної системи. А 3 дні тому я повернувся з Дубая, і я проїхався по п'яти комплексам, сучасним, здоровенним, де по 1500 будинків. Це село наше, це наше село, це наша громада, де я живу. А потім, коли я подивився ті комплекси, які були збудовані 5-10 років тому, то я був шокований. Як можна жити в Дубаї при температурі 60 градусів всередині будинку, де центральна вентиляція, а в тебе нема системи вентиляції? Потім до мене дійшло. Вони диряві. І вони так само отримують свіже повітря через дирки, які попадають в це приміщення за рахунок тиску, різниці температури. Розумієш?